Місце Москва. Тип будинку цегляний, метраж вісім нуль, кімнати чотири, дизайн Аріана Ахмат, Тетяна Карякіна, фото Юрій Гришко. Коротенько, у сім'ї з дитиною вже є заміський будинок, а квартира в Малому Демидівському провулку стала другим міським житлом. Тому тут замовниці хотілося створити більш цікавий інтер'єр з незвичайним кольором стін в спальні і місткою бібліотекою. Обов'язковою умовою було вписати в інтер'єр настільні лампи ладр, бельгійські і голландські банкетки і світильники, а також холодильник Смет. Подробиця. Квартира в цегляному будинку тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року побудови вигідно відрізняється тим, що несучих стін в ній майже немає. В ході перепланування в своїх межах залишилася тільки дитяча спальню, розширили за рахунок коридору кабінет. За рахунок гостьового санвузла кухню перенесли і приєднали до вітальні, зате ванна тепер стала більше і перетворилася в будуар з вікном. Зовнішня архітектура будинку дуже нагадує прибуткові будинки початку століття, але архітектор Аріана Ахмат і дизайнер Тетяна Карякіна відразу відмовилися від ідеї створити класичний інтер'єр в дусі часу. Класика тут присутня, але дозовано. Наприклад, в ліпних прикрасах стелі з колекції Орац Акцент і масивній дошці Old Oak фабрики Шервуд на підлозі. Колірна схема інтер'єру досить незвичайна. Замовниця зважилася на яскравий і глибокий відтінок для стін в спальні і ванній кімнаті, тому що ця квартира – не основне житло сім'ї. Насичені кольори не встигнуть набриднути. Геометричний малюнок плитки в зоні кухні перегукується за формою і відтінку з кріслом у фальшкаміна у вітальні, то в свою чергу повторює кольори текстилю та обивки дивана в дитячій. Так весь інтер'єр вийшов цілісним, але зі своїми виразними акцентами в кожному приміщенні. Частина меблів вже була в наявності, наприклад, в інтер'єр спальні вдало вписалися настільні лампи лаюр зі скульптурними підставами і банкетки, привезені з Голландії. У подорожах власниця квартири знайшла і картини. Ще одним побажанням був холодильник Смек ретроформи на кухні і антикварні предмети декору, якими наповнилася квартира. Решту меблів для проекту шукали в англійських і американських магазинах, але доставка зайняла б занадто багато часу, тому аналоги знайшли в Україні або зробили на замовлення в місцевих майстернях. Так з'явився масивний чорний шафа в спальні з фільончастим дубовим фасадом. Особливе місце в кухні вітальні зайняв дубовий обідній стіл, який зробили вручну. Стільницю виклали з паркетних дощок і навіть вибрали один з класичних візерунків. Ще один цікавий елемент меблів з'явився в спальні. Узголів'я ліжка зробили зі старих міжкімнатних дверей, які відмінно збереглися, але не вписувалися в новий інтер'єр. Вони доповнили еклектичну колекцію, зібрану в цій квартирі. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол меблі, тумба воді декор, дзеркало, бензара кухня вітальня оздоблення, фарба, Магобані, фаровбал, портал каміна, Арац Акцент, плитка для фартуха, Абсолют кераміка, колекція Моноцолор, підлогове покриття, лакована масивна дошка, Олд Оак, фабрика Шервоуд меблі, обідній стіл, на замовлення освітлення, підсвічування на струнах СЛ, Німеччина, люстри Ейчголц, Голландія, спальня оздоблення, фарба, ДФ Спаце Блю, Літле Брени, ліплення стелі, Орац Акцент, підлогове покриття, лакована масивна дошка, Олд Оак, фабрика Шервоуд меблі, тумби Вестелн текстиль, Зара Гоме освітлення, настільні лампи, ладро, дитяча обробка, підлогове покриття, лакована масивна дошка, Олд Оак, фабрика Шервоуд меблі, стільниця підвіконня СМТ, на замовлення декор, кошик з європейського блошиного ринку, бібліотека, оздоблення, фарба Понеф, фаровбал, підлогове покриття, лакована масивна дошка, Олд Оак, фабрика Шервоуд меблі, диван Десін, Вітін Реач, ванна кімната, оздоблення, плитка, колекція Моноцолор, Абсолют кераміка, підлогове покриття, плитка, колекція Гекс, Етрюрія Десін, кабіна, ванна, Санфаєнс, умивальник, Сімас, декор, дзеркало, Голландія, освітлення бра, Голландія. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.